Ну а на Курщині в Суджі російські військові також проводять бойову роботу, так, продовжують намагання витіснити наших військових із Курщини. І, до речі, цікаво, що ліквідовують росіяни не тільки Friendly Fire так влаштовують, а і тих, хто їм не подобається, напевно, вони обстрілюють. Мова йде і про корейців, солдатів із Північної Кореї. Подумали росіяни, що то є диверсанти, і розстріляли солдатів із КНДР. Поки частина військових допомагала цивільним з евакуацією до Курська, окремі військовослужбовці вжили напої, так, які містили алкогольні речовини. Призвело це до незворотних наслідків. Цитую, що пишуть про це. Двоє військових перевіряли будинки, де знайшли алкоголь, що і звідки ніхто не знає. Злегка випивши, вони продовжили огляд уцілілих будівель. В одному з них знайшли групу з трьох військових. Як потім виявилося, це були бійці із КНДР, розповів командир одного з підрозділів, що займається зачисткою околиць Суджі. Військовий уточнює, що цивільних в місті не так багато, багато будинків розбиті, тривають обстріли, тому працювати за тих умов досить складно. З іншого ж боку, добре, що наші хлопці цілі, корейців багато, нехай вивчають російську мову, сказав сам рашистський телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Ось, і дописують вони з того, що відомо, що корейців багато, нехай вивчають так російську мову, але, безумовно, важливо, щоб військові не вживали алкоголь та не створювали такий образ на тлі реального героїзму всіх причетних до визволення Суджі, дописують там. Росіяни ж намагаються тішитися, що вони типу звільнили Суджу, так, в лапках, і варто відзначити, що правильно була проведена підготовка, перебиті шляхи постачання, що дуже ускладнило саме логістику для противника. Виведення військ стало логічним закінченням бойових дій на цьому напрямку. Просуваємося далі. Втім, є важливий момент, також, на який варто звернути увагу. Також розповідають рашисти свої позитивні думки з приводу того, як вони намагаються просуватися на території Російської Федерації, звільнивши її від Збройних сил України. Цитую далі, що вони кажуть: якби ми скептично не ставились до корейців, цього разу вони здорово допомогли, в нас не вистачало б людей, а так вони своїми штурмами нас сильно рятували. Але важливо розуміти, що якщо ми хочемо наступати далі, потрібні люди, багато, ймовірно, без мобілізації не обійтися, сказав саме один із співрозмовників, так, підкреслив, що, цитую, ми багато глузуємо з противника, але вони відступають з боями, активно застосовують дрони на оптоволокні, багато шкоди завдають, каже рашист, який розповідає також свої думки щодо подій на Курщині, що відбувається там прямо зараз. Тобто росіяни Вони зараз тішаться своїми проривами, тішаться тим, що вони мають якісь успіхи, а водночас також зазнають великих втрат, яких не бачать, ліквідовують своїх, ліквідовують солдатів із КНДР. І все це викликає у них побєдобєсія, і воно прийде потім на Російську Федерацію активніше після того, як закінчиться війна. Ті рашисти, які вижили, прийдуть додому, до себе, так, і будуть там влаштовувати ті ж самі дійства, особливо під впливом алкогольних речовин або ж і інших, так, наркотичних, наприклад. І тоді росіяни будуть продовжувати теж свої злодіяння влаштовувати. А зараз, поки вони можуть тішитися, тішаться, хоча ми знаємо, що сміється той, хто сміється останній. Ну а далі є ще думки від експерта і оглядача від фабрики новин Василя Пехньо, який розповідав про вихід наших військових із Суджі. І він сказав про те, що ключовою проблемою ЗСУ несподівано стала неузгодженість між командирами, що допомогло нашим бійцям уникнути оточення і знищення колон на марші, як відбувався вихід величезного групування. Тож Пехньо зазначає, що відбулась певна дезорганізація під час виходу ЗСУ з населеного пункту, хоча, за його словами, відхід з північної частини Курщини так відбувався доволі вчасно та організовано. Проте були певні моменти, про які розповідали бійці, які не радують. Станом на вчора ситуація на цьому напрямку була не на нашу користь, каже Пехньо, проте допоміг дощ. Він також додав, що в нас досить є великі проблеми з організацією досі. Одні підрозділи виходили, інші мали їх прикривати, проте цього не відбувалося. На Курщині складалась проблема, коли зверху відступали війська, проте і знизу теж проблеми виникають через автономні рішення комбригами. Ну і оглядач говорить, що нам потрібно необхідно перехід на нову систему управління, на так звані корпуси управління. Він говорить, що дійсно на цьому етапі необхідно реформу у війську. Щодо ситуації на Курщині він ще додає, що були необґрунтовані втрати людей, а також поранені, що важливо, Пехньо говорить, що не було оточень, котлів, яке немає захоплення дорогої техніки, інакше вже були б відео підтвердження від рашистів. Все це вигадки є пропаганди. Пехньо ж говорить, що були і сюрпризи для рашистів, які саме, до речі, і військовий експерт Олег Жданов говорить. В цілому також коментує ситуацію, яка відбувається наразі на Курщині. На своєму ютуб-каналі він оприлюднив свіже відео, поділився з нами, тож можемо далі прослухати його думку щодо подій, які відбуваються наразі на фронті. Ну і на пана Олега також не забудьте підписатись.
Курская операционная зона. Здесь ситуация немножко выравнивается. Даже не хочу говорить слово «стабилизируется», там очень далеко до стабилизации. Но ситуация, в общем-то, выравнивается. Мы продолжаем отвод наших войск с территории Курской области, но это уже такое отступление с арьергардными боями. Вот. А на основных участках, в принципе, вот зоны контроля, мы фактически остановили продвижение российских войск.
Южная часть в районе Гуева, там вообще подвижки в сторону нашей государственной границы нету. Там мы удерживаем все свои позиции. И вот после этого вклинения, где враг пытался рассечь нашу группировку на северную и южную, в районе Гуева там все стоит на месте, мы отбиваем все атаки. В районе Суджи идут бои. Но наши войска, в принципе, пытаются там закрепиться. И уже ну, на протяжении этих суток потерь позиций с нашей стороны не было. Мы отбиваем. 17 атак предпринято российскими агрессорами на территории Курской области. И ни одна из атак не увенчалась успехом. Мы начинаем пытаться сформировать оборону по той линии, которая сегодня вырисовывается на карте, вы видите. Противник ослабил свои усилия. Ну, видно особо и усилий-то не было. Да, был рывок. И то я скажу, что, ну, с точки зрения военной такой успех российских оккупантов мог обуславливаться только наличием у них разведывательной информации, очень подробной. Вот. Кто им такую информацию предоставил? Ну, я думаю, наша разведка, или точнее контрразведка, должна дать ответ на этот вопрос. Но, судя по тому, что там, где закончилась развединформация, то есть первая тактическая глубина нашей обороны в Курской операционной зоне, а мы ее так как таковую не строили, в том-то и дело, что мы вели маневренную войну, которая, в принципе, ну, можно сказать, даже больше носила наступательный характер, потому что маневренные действия. Так вот, такая информированность врага, скорее всего, дала им и фактор, опять же, внезапности, плюс применение северокорейских войск в довольно большом количестве, там несколько тысяч задействовано было в этих атаках, и даже целые участки на линии боевого соприкосновения были переданы под управление вот этими северокорейскими войсками, и они штурмовали наши позиции, перли, перли как на буфет, и нам приходилось их там косить из пулеметов. Ну, это, конечно, сарказм, но тем не менее. А активность или нажим с их стороны был довольно высокий. А сейчас, видимо, дальше информация исчерпалась. Сейчас ситуация выглядит следующим образом. Российские оккупанты пытаются в районе, на рубеже Новенькая Журавка, пытаются вклиниться в Сумскую область. Была даже попытка прорыва на баги, там несколько единиц, около полутора десятков баги. Они насобирали, нашпиговали пехотой и мчались по дороге на Басивку.
Вот. В надежде ворваться в населенный, ну это их тактика, ворваться в населенный пункт, дальше по щелям попрятаться и оттуда начинать вести уже штурмовые действия наших позиций. Но не доехали они до Басевки, до Басева, и, соответственно, наши подразделения разгромили вот эту колонну. Но сам факт, и судя по тому, как активно они пытаются вклиниться с этого рубежа на территорию Сумской области, и перерезать трассу, основную трассу логистическую наших войск, наталкивает на мысль о том, что на линии боевого соприкосновения вот там на рубеже Суджа, там начались у российских оккупантов начались проблемы.